Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. На початку духовного життя багато людей переживають стан піднесення. Людина вперше щиро молиться, читає Євангеліє, відвідує храм і відчуває в серці тепло, радість, легкість. Це стан, коли здається, що Бог поруч, усе йде правильно, з'являється натхнення, хочеться змінюватися, прощати, жити по-іншому. Це нормальне явище, так діє так звана призиваюча благодать. Бог сам торкається серця людини, щоб вона зрозуміла, наскільки краще жити з ним, ніж без нього. Але це лише початок, це не ознака духовної зрілості, а навпаки, початкова стадія, яка ще потребує багато праці. Далі неминуче настає інший період, його умовно можна назвати відходом благодаті. Людина перестає відчувати те, що було на початку. Замість легкості – сухість, замість радості – порожнеча. Молитва важка, думки розсіюються, серце мовчить, і здається, ніби щось пішло не так, ніби Бог залишив нас. Це може лякати, викликати зневіру або навіть спокусу все залишити. Насправді ж це передбачуваний етап. Усі святі через нього проходили, бо саме тут починається справжнє зростання. Поки Бог дає відчуття, людині легко, але це не заслуга, це підтримка згори. А коли ці відчуття забираються, залишається вибір – залишитися вірним або шукати емоції в іншому місці. Любити Бога легко, коли ти відчуваєш Його любов, але справжня любов проявляється тоді, коли зникає зворотній зв'язок. Не тільки в радості ми повинні бути з Богом, а й у скорботі, у сухості, у боротьбі. Якщо людина шукає лише приємні відчуття в молитві, то вона шукає не Бога, а свого особистого комфорту. Саме тому Бог іноді приховує свою присутність, не тому, що розгнівався, а тому, що хоче, щоб людина навчилася любити Його не за подарунки, а за Нього самого. Але що ж робити нам, коли ми знаходимося в такому духовному стані? По-перше, не припиняти молитву. Молитися треба не тоді, коли хочеться, а завжди. Навіть якщо здається, що молитва не йде, вона йде. Молитва без відчуттів – це і є справжній подвиг. По-друге, не треба шукати натхнення. Бажання знову щось відчути – це пастка. Коли ми шукаємо Бога, ми приймаємо будь-який стан і радість, і тишу. По-третє, не кидати духовне правило. Читання, храм, сповідь, причастя – це не повинно залежати від настрою. Якщо людина лишається вірною навіть у сухості, вона зростає. Це як дитина, яку перестають носити на руках. Спочатку їй важко, але потім вона вчиться ходити. Так і ми повинні вчитися любити Бога в усіх обставинах. Благодать обов'язково повернеться, але вже не як натхнення початку, а як внутрішній спокій, сила і тиха радість. Це буде нагорода за вірність.
Тому не варто боятись сухості, її проходили всі, хто прагнув Бога по-справжньому. Головне не зупинятись і пам'ятати, хто витерпить, той спасеться.